Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Всім привіт!
Вітаю, мамо Басю. Привіт, Тото. А...
Мамо, тут немає застережних знаків.
О, так, Тото. Тут цілком безпечно. Ти молодець. Ми маємо пам'ятати про безпеку повсякчас.
Угу.
Так, так, обов'язково.
Так, так, так.
Поспішаймо, любі. Сьогодні у нас особливий гість. Зірка лісу. Пес легенда.
Ого!
Ого!
Вау!
Біжімо швидше!
До зустрічі!
Швидше! Пан Пес!
Пан Пес!
Невже це пан Пес?
Ого! Привіт, пане Пес!
Пане Пес! А моя мама підписана на вашу сторінку.
Привіт, привіт! Вітаю, пані Олю! Радий бути у вашому садочку. Дякую. Дякую. Схвалюю, але фото потім. Дякую. Всі нашорошили вушка. Отак ми слухаємо особливий сигнал. У-у-у.
Так. Так. Це сигнал небезпеки?
Саме так. Цей сигнал означає, що треба слухатися дорослих і діяти за планом.
Е, виконувати правила?
Так, якщо ви на дворі, швидко йдіть з дорослими в укриття.
А я високо на дерево вилечу.
Дерево не підходить, лише укриття або підземний перехід чи метро. Важливо триматися якнайдалі від вікон.
А,
Відбій тривоги! Зараз усі у безпеці.
а, а якщо немає укриття?
Якщо немає, лягаємо в ямку. Отак.
А, а у мене вдома немає ямки.
Якщо ти вдома почув сигнал тривоги, тоді поспішаєш з дорослими в укриття або тримаєшся біля найміцнішої стіни у квартирі чи будинку. Отак. Потренуймось!
Тренування закінчено! Скільки часу бути в укритті, підкажуть дорослі.
А в укритті можна співати?
Схвалюю! Не лише можна, але й бажано. Ха-ха-ха. Іноді таке буває, небезпека прилітає. Тож для допомоги є сигнал тривоги. Коли чуємо виття, поспішаєм в укриття, поки все це не мине. Пам'ятаєм головне, треба глибоко вдихати і повільно видихати. Захопити рюкзачок і тепленький піджачок, гав-гав-гав, сирену не прогав. Ну які ж ви молодці! Нумо, разом ще раз всі! Треба глибоко вдихати і повільно видихати. Захопити рюкзачок і тепленький піджачок, гав-гав-гав, сирену не прогав. Увага! Якщо потрібно покликати на допомогу, ви можете використати свисток.
А, а дайте і мені свисток.